Стали вколо малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці. Стали вколо малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці. Привіт, малята! Я маленька музична фея, і зовуть мене Дзвінка. Я принесла вам у подарунок свою улюблену музичну розповідь, яка називається «Дзвоники». А придумав її композитор Моцарт. А ще ми з вами пограємось в хованки. Як побачите мене на екрані, плесніть в долоньки, або подзвеніть дзвоником, або потрясіть брязкальце. Зрозуміли? Починаємо!
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. А ми осінь привітаємо, гарну пісню заспіваємо.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни.
І малята, любим гарно танцювати. Цок-цок, каблучок, кличе музика в танок.
Туп-туп веселенько, потанцюємо гарненько, туп-туп веселенько, потанцюємо гарненько, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй. Туп-туп веселенько, ми поплескаєм гарненько, туп-туп веселенько, ми поплескаєм гарненько, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй.
Туп, туп, веселенько, присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько, присідаємо гарненько, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй, грай, музико, грай, всіх навколо звеселяй.
Ти любиш повітряні кульки? Клоун Боня запрошує тебе погратися з кульками. Уважно слухай пісеньку підказку і виконуй рухи з кулькою. Придумай свої цікаві рухи до гри.
Кульки ми маємо різних кольорів, їх підкидаємо раз і два і три. Кульки піднімемо дружно догори, ними махаємо раз і два і три.